Відео буде називатися «Що можна знайти в середньостатистичному лісі за допомогою металошукача Garrett ей ті Pro». Тут вималювався досить непоганий такий стан. Кожна буква читається. Скала Подільська, У Р С Р, М Х П. Замилена дуже. Таке враження, що її хтось спеціально так злизував. Перший сигнал, як тільки зайшов у ліс, такий гарний, кольоровий, монетний і монета. Мені подобається початок цього копу. І це Австрія у нас. Марія Терезія. Кінець вісімнадцятого століття. Один крейцер. Так, мідь австрійська. Лежала дуже навіть не глибоко. Мені ще здається, що монета ця не в найгіршому стані. Зараз нічого не видно, води немає. Мити не буду, але рельєф я бачу якийсь. І це або один крейцер, або пів крейцера. Одна друга крейцера, так називаємо. Я бачу щось схоже. Давно таких монет не знаходив, в полях їх вже майже немає. А от в лісі ще попадаються. Ну, ця монета ще не в найгіршому стані, я бачу, що букви читаються. Досить непогано. Як для першого сигналу я е, задоволений. Зараз попікаю тут навколо, може тут вона не одна. Зараз будемо дивитися. Знаєте, все-таки вирішив потерти. Ну а що вже втрачати, все-таки мідь. Ем, не думаю, що вона дуже така дорога, але дивіться, тут вималювався досить непоганий такий стан. Імператриці профіль. Така вона була, видно, в тілі, жіночка. Стан монети досить непоганий з цієї сторони. Клас. Ну, вже і потру тут, а що робити? Води немає. Снігом рукавиці не хочу мочити. Та я не думаю, що я щось втрачу багато на цьому. Мідні монети австрійські мене не дуже цікавлять. Ну, так як я говорив, це одна, друга крейцера Марія Терезія. Це сімдесяті роки вісімнадцятого століття. Так, як тільки Галичина була приєднана до Австрії, ось ці монети почали ходити на нашій території. І ця монетка в гарному стані. Мені подобається. Не знаю, як вам подобається чи не подобається, але лайк ви можете поставити. Вам не важко, а мені приємно. Продовжуємо пошук далі. Цікава така гільза попалася алюмінієва. На мисливську не схожа. Вони бронзові чи латунні. А тут дивіться, ще половина її від таких якихось е, зазубринах. Мені здається, чи вона дійсно від ракетниці. Можливо, я помиляюся. Я в такому не дуже воєнних оцих штукенцях не дуже добре орієнтуюся. Може, серед вас є якісь любителі таких справ, то пишіть, що це таке. Всім нам буде цікаво почути. Бачите, тут половина знизу, половина в зазубринах, а половина така гладка. Цікаво зробили так. Мені самому цікаво, от, насправді, для чого призначена ця гільза і від чого вона. Маркіровки я ніякої тут не бачу. Воно все стерте якесь, покоцане. Ну, дивна штука. Так що чекаю ваших коментарів, друзі. Буде цікаво почути. Знову несподівана зустріч. Тваринки пасуться собі в зимовому лісі. Такі добрі, кудлаті. Краса просто. Давайте поглажу. Ну ти просто красуня, тільки трошки не доглянута. І так. Красота, тільки бороду постригти. Іди сюди. Не хоче, не хоче знайомитися. Все. Пока, кози. Бувайте. До зустрічі. Ще одна знахідка. Ну, можна сказати, що стрьомна з того всього розряду. Це взриватель снаряда часів Першої світової війни. Ось набалдажник.
І два кольця. Отак все було. Лежало в глибині, било дуже добре. От такі бувають находки. Звичайно, таке копати не хочеться, але б'є воно дуже добре. Эхо війни. Друзі, схоже на те, що я зачепив гарний сигнал. Напевно, якась монета. Тут зараз не такий вже і гарний сигнал став. Шкребе щось, підшкрібає. Але ось там якийсь кружечок. А ні, це не монета, це капсуль від гільзи. Помилочка вийшла, вибачайте. Цікаве таке дерево попалося. Тут воно на троє поділяється. А тут вон така щілина цікава, природня. Дупло вузьке. Чого тільки не зустрінеш в лісі. Алегорій ніяких не проводьте. Просто люблю природу. Як воно так утворилося, не знаю. Спочатку роздвоїлося, потім потроїлося. Ось такі бувають приколи. Як немає знахідок, знімаю щось цікаве, хоча б щось у лісі. А поки що так, скучновато. Знаєте, як буває, отак перший сигнал викопав, монету, е, зразу взяв і так приємно стало, звичайно. Але тут починаєш годинами ходити і нічого не лізе, крім отаких от девайсів. Якісь гільзи, кулі, шрапнелі і все інше. І знову настрій псується. Але хочеться сказати мені декілька слів по пошуку зимою в лісі по снігу. Тут є як свої мінуси, ну те, що температура низька, швидко розряджаються батарейки, швидко розряджається телефон і все інше. Холодно, зябко, неприємно. Так є і плюси. От ви, наприклад, ходите по снігу. Якщо невеликий е, такий шар снігу, бачите, залишаються сліди і все видно, де ви пройшлися. Дуже добре можна зорієнтуватися, туди вже не ходити. А якщо би снігу не було, просто листя лежить, то цих слідів не видно. І вам приходиться деколи ступати на те, що ви вже пройшли. Відповідно, зменшується продуктивність, тому що час тратиться на ту територію, яку вже обстежили. А так можна ефективніше працювати. З плюсів ще Зимою, ну, те, що досить так комфортно, можна сказати, якщо температура близько нуля, зараз мінус три градуси. Ну, не жарко і не холодно, якщо добре вдітися. В принципі, можна терпіти такий пошук. Нікого немає, в лісі глухо, десь там далеко йде автотраса, шумлять автомобілі, але ніхто не заважає, ніхто тут вам не буде, так сказати, кайфоломити. Досить комфортно. Є тут монети австрійські, мідні в основному. Срібла я вже давно тут не викопував. Знаходив якісь нагороди з часів Першої світової, ну такі не дуже цінні. Медальки, якісь там капини, а так, щоб щось таке досить суттєве, на жаль, поки що не вистрілило. Один раз знайшов тут якийсь перстеньок по Київській Русі, потеряшку, і е, якийсь кусок скіфської якоїсь прикраси. Ну, також я думаю, що вона просто була тут загублена. Але дороги по лісу йшли давно, він недалеко від міста знаходиться, тому я тут от зимою, коли немає куди виїхати, реально просто близько, швидко зорієнтуватися, декілька кілометрів від локації, від місця, де я живу, тому я сюди і виїжджаю. На крайняк можна шукати якісь монети. Золото, срібло рідко попадається. Ну, золото взагалі я тут не знаходив, але срібні монети були австрійські. Такі в плачевному стані. Так що ходжу далі, якщо щось цікаве, обов'язково вам показую. Бачу якусь монету, попалася нарешті. Попалася монета. І це у нас ес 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 ер п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну, стан гнітючий, особливо з цієї сторони. Тут ще щось видно. Так це для кількості монетка піде. Замилена дуже. Таке враження, що її хтось спеціально так злизував. п'ятнадцять копійок шістдесят першого. Якась приблуда незрозумілого призначення. Матеріал схожий на алюміній. Била дуже добре. Або це силумін. Щось знову від електрики. Може, клема якась.
Знову кришка від водки. На цей раз якась прикольна, ще збережена. Вже сьогодні їх штук тридцять знайшов. Ну, непогано. Якісь букви читаються. Цікаве таке. Щось там написано, треба відтирати. Скала Подільська, У Р С Р, М Х П. Ну, я взагалі-то кришки з-під водки не збираю, але цю заберу. Сподобалось воно мені. Непоганий такий стан, букви всі читаються. Ну, також артефакт. Може, через сто років буде цінитися більше, ніж радянські монети. Надоїло мені це все. Прогулявся я три години лісом, буду, напевно, відчалювати до машини.